Знайди пропущені числа. Один, два, чотири, п'ять. Якої цифри не вистачає? Три, три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість, п'ять, шість, вісім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Якого числа не вистачає? П'ятнадцять, чотири, п'ять, сім, вісім. Якої цифри не вистачає? Шість, шість, сім, дев'ять, десять. Якої цифри не вистачає? Вісім, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Якого числа не вистачає? Шістнадцять, сім, вісім, десять, одинадцять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять, Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал. Знайди пропущені цифри. Чотири, п'ять, шість, вісім. Якої цифри не вистачає? Сім, три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Якого числа не вистачає? Чотирнадцять, один, два, три, п'ять. Якої цифри не вистачає? Чотири, сім, вісім, дев'ять, одинадцять. Якого числа не вистачає? Десять, шість, сім, вісім, десять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять, п'ять, шість, сім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Вісім, Два, три, чотири, шість. Якої цифри не вистачає? П'ять. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Слова дії. Яка це дія? Дія аплодувати. Він аплодує. Яка це дія? Дія стояти. Він стоїть. Яка це дія? Дія пити. Він п'є. Яка це дія? Дія плакати. Вона плаче. Яка це дія? Дія сидіти. Він сидить. Яка це дія? Дія писати. Він пише. Яка це дія? Дія слухати. Вони слухають. Яка це дія? Дія купатися. Він купається.
Яка це дія? Дія битися. Вони б'ються. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди найвищих тварин і птахів. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина.
Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких домашніх тварин. Собака, кіт, черепаха, корова, кролик, риба, коза, вівця, папуга, Кінь. Курка. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких тварин зоопарку. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Ведмідь. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Слон.
Яка це тварина? Кролик. Яка це тварина? Лисиця. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Тварини та їх діти. Лев. Левеня. Дитинча лева зветься левеням. Курка. Курча. Дитинча курки зветься курчам. Кінь. Лоша. Дитинча коня зветься лошам. Олень. Оленя. Дитинча оленя зветься оленям. Корова. Теля. Дитинча корови зветься телям. Кіт. Кошеня. Дитинча кішки зветься кошеням.
Жаба. Жабеня. Дитинча жаби зветься жабеням. Вівця. Ягня. Дитинча вівці зветься ягням. Лисиця. Лисеня. Дитинча лисиці зветься лисеням. Слон. Слоненя. Дитинча слона зветься слоненям. Дякую тобі за увагу. Підпишись на наш канал.